Ось про оперативну ситуацію на харківському напрямку, на Харківщині ми зараз детальніше поговоримо з заступником командира батальйону «Карпатська Січ» Легіону Свободи Руслан Андрійко з нами на відеозв'язку. Власне, пане Руслане, як нас чуєте? Слава Україні!
Героям слава, чую вас добре, як мене чути і видно.
Так, ну не видно, але чути добре. Зараз будемо намагатися відновити з вами відеозв'язок. Власне, зараз поки що будемо намагатися це зробити. Поговоримо давайте детальніше про актуальну ситуацію на Харківщині в цілому. Яка зараз там ситуація?
Зараз, секунду. Ще раз блокую. Алло.
Ну, на
Так. Чи видно мене?
Так, о, вже видно, з'явився відеозв'язок. Так, пане Руслане.
Вибачайте. Ну, щодо Харківщини.
Ми прекрасно розуміємо, звідки ви ведете зв'язок з нами, що може бути він не дуже добрий, але найголовніше, що ви зараз з нами на зв'язку, живі, здорові. Отже, про оперативну ситуацію на Харківщині розкажіть більш детальніше.
На Харківщині, як і на всій ділянці фронту, досить гаряче. Тривають активні обстріли тяжкою артилерією, танками і касетними снарядами передових позицій нашого батальйону «Карпатська Січ». Також ми фіксували нещодавно випадки обстрілу мирних прифронтових міст. Внаслідок цих обстрілів, зокрема касетними снарядами, касетні снаряди якраз призначаються не так для руйнувань, як для знищення людей, живої сили. Внаслідок цього одного з тих обстрілів здобув тяжке поранення один мирний житель, і якраз бійці Карпатської Січі, які були тоді на місці, змогли його врятувати. Також інтенсивність обстрілів дещо зросла по відношенню, наприклад, тижневої давності, що може свідчити про підвіз боєкомплекту оркам і їхню роботу по наших позиціях. Але в зв'язку з цим також наші бійці не сидять без діла, постійно рухаються, постійно беруть нові позиції, розбудовують їх, окопуються, ну і постійно знищують військову техніку тяжку і живу силу противника. Фактично поля на Слобожанщині, де ми зараз перебуваємо, Ізюмський напрямок, вони всіяні їхнім металобрухтом, знищеними танками, БТРами, але вони також з'являються нові і нові. Наші бійці мають високий морально-психологічний стан, завжди готові виконувати накази і знищувати росіян, їхню техніку. Звісно, ми платимо дуже велику ціну в цій війні, так як гинуть найкращі, найбільш досвідчені наші воїни, але ця повинні заплатити за те, щоб Росія була знищена, і за те, щоб наші діти ніколи не бачили війни і жили в мирній, незалежній і суверенній Україні.
Власне, ось про динаміку фронту на Харківщині теж давайте поговоримо. Чи зараз є такі якісь кардинальні, можна сказати, зміни в саме руху наших сил до сторони противника і відтіснення його?
Рух з нашої сторони однозначно є. Це рух не є такий кардинальний, це просування, яке згідно наказів Вищого військового командування, ми є підрозділом Збройних сил України, і командування, зокрема, в першу чергу, піклується про те, щоб зберегти життя і здоров'я бійців. І коли ми рухаємося, робимо пересування, проходи вперед, то це має бути артилерійська підтримка, і для того, щоб максимально більше знищити орків і максимально зберегти життя наших воїнів. Нещодавно були звільнені кілька сіл, зокрема на нашому напрямку, де ми зараз знаходимося, і просування є невеликими кроками, але є. Ну, якраз от коли пишуть багато цих експертів, що якесь там прям велике просування, ну, це все, звісно, хочеться чути гарні новини, але насправді поступово, планомірно українська армія просувається вперед, зокрема на нашому напрямку, і знищує живу силу і техніку противника.
Найголовніше, насправді, це збереження життя наших воїнів, і я так думаю, що ви робите абсолютно усе для цього. Власне, про поведінку ворога теж поговоримо. Вони продовжують обстрілювати в тому числі і сам обласний центр, сам Харків. Буквально ось нещодавно активно обстріляли місто і були, на жаль, загиблі. Власне, чи можливий зараз рух рашистів в сторону Харкова? Чи будуть вони знову ж таки намагатись захопити місто, на вашу думку?
Я думаю, що немає у них такої військової спроможності, щоб вести активні наступальні дії на всій ділянці фронту, яка складає більше 2,5 тисяч кілометрів. Ми бачили спроби російської армії на початку, коли Україна встояла, коли ми захистили Київ, і, відповідно, вони поміняли тактику і беруть один напрямок і кидають туди всі сили для того, щоб показати начальству хоч якісь успіхи у цій війні суттєві. В основному найактивніші зараз дії проходять на Донбасі, на Донецькому напрямку, але вся ділянка фронту, вона також є динамічна, вона постійно змінюється, і якщо брати передову, на ній постійно йдуть бої кровопролитні з танками, з артилерією, і лінія фронту, вона постійно зараз змінюється. Тобто немає такої ділянки фронту, де повністю спокійно, де немає обстрілів. Що стосується Харківщини і взагалі таких міст великих, де досі живуть люди, дуже важливо, щоб місцеві жителі покинули прифронтові місця, місця, які обстрілюються, де є небезпека. По-перше, для того, щоб убезпечити себе, свої сім'ї. По-друге, для того, щоб, скажімо так, полегшити задачу Збройним силам України, тому що, на жаль, часто доводиться і допомагати місцевим, їх евакуйовувати і їх <clears throat> лікувати, тому що багато є і поранених місцевих. І ми це робимо, тому що це є наші люди, це є українці, і Збройні сили зобов'язані їм допомагати. Але це ускладнює, власне, військові дії, які безпосередньо повинні робити Збройні сили України, просуватись вперед, працювати зі і знищувати орків.
Ну ось, власне, якщо говорити саме про жителів зараз Харківщини, зокрема і тимчасово окупованих територій Харківщини, прекрасно розуміємо, що там залишились наші люди, там залишились українці. Чи є інформація щодо цього, яка ситуація зараз там, в цих тимчасово окупованих районах?
Так, ну, знаєте, українця є такий архетип, що навіть будуть в городі вибухати снаряди, він все одно має посадити картоплю, там має якесь хазяйство, його нічим не виженеш з його землі, навіть якщо це є смертельна небезпека. От. І багато місцевих лишаються по своїх домівках, але я хочу, якби, сказати по Харківщині своє враження, там спростувати деякі міфи, що тут якісь проросійські місцеві чи щось в цьому роді. Насправді багато людей лишаються, які допомагають Збройним силам. Деякі з місцевих просто взяли, мобілізувались в наш підрозділ для того, щоб визволяти безпосередньо свої села, міста від загарбника. Деякі місцеві допомагають там харчами, готують їжу, ремонтують техніку. Тобто, якщо, можливо, навіть і були якісь там проросійські прояви колись, то я впевнений, що після вторгнення Кацапстану і орків в Україну ці погляди, вони змінились, і люди активно допомагають українській армії, тому що відчувають в ній безпеку, відчувають в ній захисника їхніх інтересів, їхньої держави і активно допомагають українській армії.
Ну і, зокрема, дуже багато останнім часом говорять про партизанський рух, який особливо зараз посилився на півдні країни, на тимчасово окупованих територіях півдня. І, власне, борються там активно партизани з колаборантами. Як в цілому партизанський рух і чи він є на Харківщині?
Однозначно є, багато є сигналів про знищення місцевих колаборантів, повідомлень. Тобто ми бачимо, що Росія планувала сюди зайти і думала, що її тут ждуть з хлібом і сіллю. От, і військова операція не займе багато часу, але насправді ми побачили, що саме український народ по всій території України просто змінив хід війни, особливо під Києвом, коли з-під Києва окупантів вигнали. І зараз також навіть українці, які перебувають в окупації, вони ведуть збройний опір саме місцевим колаборантам, які є найбільшими мразями цієї війни, які зрадили свою державу, свою сім'ю, свій український народ, і вони просто мають бути знищені без суда і слідства. І я впевнений, що кожен, хто пішов на співпрацю з колаборантами, в якісь їхні фіктивні органи власті пішов, він рано чи пізно буде знищений або українськими партизанами, і тут на Харківщині, і тут, і знаю, в Мелітополі, і в Херсоні всі колаборанти будуть знищені, або вони будуть знищені збройними силами, або після перемоги українські спецслужби знайдуть кожну таку крису і знищать їх по всій земній кулі, де вони будуть переховуватись після перемоги української армії.
Власне, про приємне теж хочеться поговорити, а саме про втрати рашистів, про втрати кацапів і про оперативну ситуацію знищення і живої сили противника, і складів. Яка зараз ситуація з цим на Харківському напрямку?
На Харківському напрямку постійно знищуються склади і військові бази окупантів. Приємно чути, бачити інформацію про роботу новітньої високоточної зброї, яка працює в тому числі і на Харківському напрямку, і це значною силою зменшує кількість обстрілів і передових позицій, і мирних міст, і зберігає багато життів як військових, так і цивільного населення. Ну і загалом ми вже наближаємося, за даними Генштабу, до ювілейної позначки в 50 тисяч знищених кацапів. От, я дуже щасливий, що наш підрозділ також долучився до цієї красивої цифри, і сподіваюся, що це буде як і 50 тисяч, і 100 тисяч, і вдасться якомога більше знищити окупантів, які прийшли на нашу землю і знущаються над нашим народом.
Ну і, власне, на завершення ще теж поговоримо про гуманітарну ситуацію у регіоні і забезпечення в цілому військових, зокрема і вашого підрозділу. Чи всього зараз, власне, вистачає і чи всього достатньо наразі, в тому числі і як і для мирного населення, так і для наших захисників, для наших військових?
Що стосується мирного населення, тут працюють гуманітарні штаби, волонтерські організації, там релігійні організації, які займаються доставкою продуктів харчування і ліків, найнеобхідніших одягу. Більша проблема складає в таких віддалених селах, куди важче доїхати, там складніше з цим. Ми також долучаємося до цього процесу, організовуємо такі екіпажі, які їздять по селах, допомагають людям з ліками і продуктами харчування. Що стосується забезпечення Збройних сил, ну, значною мірою Наш підрозділ забезпечується завдяки волонтерам, а волонтерській армії цілій, які віддають все для того, щоб наші бійці були вдягнуті, нагодовані і забезпечені необхідною електронікою, і за що ми їм дуже вдячні, передаємо вітання кожному волонтеру, який працює на нашу спільну перемогу, допомагає Збройним силам і всім підрозділам, які зараз воюють з Росією. З таких нагальних потреб зараз іде зимовий сезон, з дня на день буде холодно, і дуже важливо забезпечити бійців теплим одягом, все, що стосується там обігріву, буржуйками, дровами і так далі. Тобто це зараз програма, яку вже потрібно реалізовувати для того, щоб не було, скажімо так, дефіциту. Ну і найбільша потреба – це високоточна далекобійна зброя, яка є, але в дуже малій кількості. І для того, щоб змінити хід війни, переламати і піти в активний наступ, нам потрібна ця зброя набагато більшій кількості, і зброя, і боєприпаси. Тому звертаємося до світової спільноти, не гальмувати, привозити сюди військову техніку, тому що тут йде війна не України з Росією, а добра зі злом. І добро обов'язково переможе.
Дякуємо вам, пане Руслане, за вашу відданість, за вашу роботу на фронті. Я нагадаю, що заступник командира батальйону «Карпатська Січ» Легіону Свободи Руслан Андрійко був з нами на відеозв'язку. Вам бажаємо, звісно ж, здоров'я і наснаги в цій нелегкій боротьбі. Ще раз дякуємо вам.
Дякую вам. Все буде Україна.